Усім привіт! Я в магазині Єва. Нова акція на 2 і 3 травня. Кешбек 80% на косметику від Patricia Ledo. Також є ще акція, якщо ви візьмете цієї косметики на 199 гривень, отримаєте подаруночок. Ось такий набір тіні та помади. Ціна 189 гривень. Контуринг для обличчя, ціна 189 гривень. Туш для вій, ціна 129 гривень. Також є туші, ціна 159 гривень. Засоби для догляду за нігтями, ціна 89 гривень 90 копійок. Консилер, ціна 129 гривень. Коректор 129 гривень. Тональна основа для обличчя, ціна 229 гривень із дозатором. 229 гривень коштує база під макіяж. Знижка до 50% від звичайної ціни на крема для обличчя від фірми Lirene. 109 гривень, об'єм 50 мл, зволожуючий, відновлюючий крем. Ось такий крем для обличчя має SPF захист 30, об'єм 50 мл. Ціна 124 гривні. 69 гривень 90 копійок регенеруюче масло. Вкладка в крем зволожуючий, ціна 64 гривні 50 копійок. 69 гривень 90 копійок пілінг для обличчя. Вікові крема від фірми Lirene, ціна 84 гривні 50 копійок. Енергія вітамінів, ціна 99 гривень 50 копійок. Аксесуари для макіяжу від фірми COS та Sovert. Акція 1 дорівнює 2. Одну одиницю купляєте, друга йде у подарунок. Із двох йде в подарунок та, яка дешевша по вартості.
Пінцети від фірми COS. Ось такі від фірми Sovart. Ціна їхня 64,90. Ось такі коштують 59 гривень 90 копійок. Щипці для підкручування вій. Ціна їхня 129 гривень. Величезний асортимент кісточок. Є також набори кісточок 265 гривень. 249 гривень коштує набір із 8 кісточок у металевій коробці. Також є спонжики для нанесення макіяжу. Ось такі, ціна 19,99. Б'юті-блендери, ціна 136 гривень. Є у коробочці для зберігання. Ціна 136 гривень. 59 гривень 90 копійок коштує ось такий набір. Тут є 4 блендери різної форми і розмірів. Також є вони у різних кольорах. 79,90. Такі набори також йдуть по акції 1 дорівнює 2. Набір спонжиків фрукти, ціна 49 гривень 90 копійок, 4 штуки. 59 гривень 90 копійок набір подарунковий. 80% кешбек на пінки для гоління від фірми Arko. Це є жіночі 200 мл, ціна 133 гривні. 63 гривні 90 копійок. Всі колготи та панчохи від фірми Vivien ідуть на кешбек 80%. Покажу вам ось такі панчохи. Вони мають кольорові стрічки, на яких тримаються. Колір зазначений зверху. Бачите, тут є червоний і синій. Ціна таких панчох 155 гривень.
Капрони 40 ден 84,90. 99 гривень 90 копійок коштують капрони із цікавими дизайнами. Такий в дрібний горошок, в трошки грубший горошок. Також є у сердечка. Кешбек 80% на усі масочки професійні для волосся. 219 гривень від IQ Code маски Anti-Yellow. Бриліл Numero, ціна 279 гривень. Є три варіанти таких масочок. Wella Professional. Редіс, ціна 202 гривні 500 мл із олією арган. 449 гривень від фірми Parisien, об'єм 1 літр. Естіма масочки для волосся, ціна 249 гривень. Від фірми Level ціна 175 гривень. Калос 115 гривень, об'єм 1 літр. Фанола маска 349 гривень. Зубна паста Das Expert, знижка мінус 50% від повної вартості. Об'єм 70 мл. Ціна її 46 гривень 99 копійок. 58 гривень 90 копійок. Коштує ось така зубна паста. 67 гривень 90 копійок.
1 плюс 1 дорівнює 3 на усі скляні та керамічні чашки. 49,99. Кухоль скляний 69 гривень 90 копійок, його об'єм 310 мл. Чашка керамічна 69,90. Ось такі, ціна 49,99. Бонуси будуть на вашій карточці Єва до 25 травня включно. Списати їх можна одразу на наступний день після покупки. Аркомен бальзам після гоління, ціна 114 гривень. Гель для гоління, ціна 129 гривень. 60% від повної вартості знижка на Аріель. Гель для прання 1 літр 100 мл. Ціна 195 гривень. Усі урологічні прокладки, підгузки, трусики для дорослих ідуть на кешбек 80% від вартості. Покажу вам увесь асортимент, який є у Єві. Знаю, що такі трусики беруть у роддом багато хто. Ось іменно такі, розмір L, тут є 8 штук, ціна 175 гривень. Тена Леді 24 штуки, 10 штук, ціна 37 гривень 59 копійок. Депенд 12 штук, ціна 42 гривні 99 копійок. Дякую за перегляд, усім па-па!